Другий падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Як добре, що в нас є той, хто підтримує, правда? Пані Наталя, яка старається, про всіх дбає. Дякуємо їй, Богові за неї, що вона підтримує і старається і за кожного із нас, так? І нашого таємного друга, який молиться за нас, правда? <laughs> Певне, що в цій хресній дорозі підтримує. І ми так само і подібно, знаєте, деколи знеохочуємося, зневірюємося, коли падаємо, коли кажемо, що все, то неможливо, я не маю сили, я не можу більше йти. Але Христос своїм другим упадком показує і те, що яка болюча Його місія, саме відкуплення всього людського роду, але Він не знеохочується, не зневірюється. І те, що його підтримує, це любов Отця. Любов Отця, яка любить весь світ, яка бажає спасіння цілому світу, перемінення цілого світу. І тому саме і ми теж захоплюємося тим, як Господь Бог любить людину, любить кожного із нас. Безмежно. Подає таку гарну природу, створив цей світ прекрасний, в якому людина панує. Але, на жаль, правда є така, що людина його, свого Творця, не слухає, а все перемінює на те, щоб вироблялася зброя, щоб нищилося людство, щоб вбивалася людина не для життя, але для смерті. І для нас теж виникає багато питань, особливо таких і зневір, що, можливо, не треба боротися, можливо, не треба, треба здатися. Але Христос показує, боротьба продовжується. І як би не було важко, Христові він все ж таки і другий раз падає, фізично йому важко, але на дусі він піднімається, тому що виконує волю Отця. І ми в цьому світі теж боремося. Боремося проти своїх упадків, особистих гріхів, боремося проти зла, яке довкола нас, навколо нас, бо в різний спосіб виявляється чи на роботі, чи в ближніх наших, якесь нетерпіння, але маємо боротися доброю борнею, тобто любов'ю. Маємо дарувати цю любов. І саме Христос заохочує на цій станції, в станції кожного із нас, щоб ми продовжили цей шлях, цей шлях боротьби. Скільки би нам не робили кривди, скільки би нам нас не зневажали, або, можливо, осуджували, чи ще якусь кривди робили, не зневірюємося. Пам'ятаємо і будьмо на стороні Христа, будьмо разом із Ним. І саме Господь нашою своєю ласкою буде підтримувати наші слабкі сили і піднімати нас, щоб йти далі нашим життєвим шляхом. Амінь. Отче